Польща дозволила Україні застосовувати зброю, яку вона постачає для ударів по Росії. Про це сьогодні зранку повідомив віце-міністр оборони Польщі Цезарі Томчик в ефірі Radio ZET. Відеотрансляція є на ютуб-сторінці радіо.
Також нагадую, що президент Франції Еммануель Макрон на спільній із німецьким канцлером Олафом Шольцем прес-конференції у Німеччині двадцять восьмого травня підтримав пропозицію дозволити Україні завдавати ударів по військових об'єктах на території Росії західною зброєю. Він додав, що постачання далекобійної зброї Києву не призведе до ескалації конфлікту.
І про це будемо говорити далі з військовим аналітиком, майором запасу Нацгвардії, ветераном російсько-української війни, екс-командиром роти батальйону оперативного призначення імені Сергія Кульчицького Олексієм Гетьманом, який з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, вітаю.
Вітаю вас.
Спостерігаємо останні декілька днів, що кожного дня декілька країн починають дозволяти Україні використовувати надану ними зброю для того, щоб завдавати удари по Російській Федерації. Як ця тенденція може вплинути на ті країни, які наразі такого дозволу ще не дали?
Ну, я думаю, позитивно вплине. Ви знаєте, ми використовуємо постійно словосполучення е, наносити удари по території Російської Федерації, і це е, от навіть таке словосполучення багатьом сприймається, як ледь що ми не хочемо, що ми ледь не хочемо атакувати Росію чи е, робити на неї напад. Треба все ж таки, мені здається, більше акцентуватись на фразі, що ми атакуємо військові об'єкти Збройних сил Російської Федерації чи військово-промислового комплексу, де б вони не знаходились, на тимчасово окупованих територіях нашої країни, на території Російської Федерації, в інших містах. Ми, згідно міжнародного закону, міжнародного права, маємо атакувати, тим більше, коли ми потерпаємо від агресії, атакувати військові об'єкти ворога, де б вони не знаходились, з яких вони атакують нашу країну. Тому тут, якщо вони знаходились в Антарктиді, наприклад, і оттуда би стріляли по нам, то ми мали би право атакувати ті об'єкти в Антарктиді, якщо мали би таку далекобійну зброю. Це так, наприклад. Тому це не розмова про атаку на територію Росії, це розмова про нищення військових об'єктів, для, де вони не знаходились. Для військовослужбовців, які планують бойові дії в, в переміщенні військ, в захисті, в, в, в наступу, для них взагалі це дуже умовно кордон там державний чи адміністративний. Вони дивляться на рельєф місцевості і, виходячи з цього, аналізують ситуацію і планують певні бойові дії по захисту чи по, по атакувальному, ну, чи, чи по атаці. Коли ми бачимо, де розташований ворог, коли ми бачимо, як він готується до наступальних дій, але не маємо права його там знищувати, ну і він поводиться зухвало, він знає, що ми туди не стріляємо, тому спокійно розгортаються, будують певні колони, будують певну логістику, готують, готують наступальні дії, а ми дивимося, нічого не робимо. Ну це Знаєте, це негативно впливає на моральний стан наших військовослужбовців, бо неможливо зрозуміти. Ну ворог, вони ж зараз готуються, буде нас атакувати. Чому ми не маємо права робити удари? Тому що він за десять метрів від кордону. А якщо він знаходиться на десять метрів в інший бік, тоді можна було б. Ну це маячня якась. Знаєте, це важко зрозуміти. Тому потрошечку, мені здається, це починає доходити на третьому році війни до наших партнерів, що в інший спосіб, якщо ми не будемо нищити ворога там, де ми маємо його нищити, а не тут, тут стріляємо, тут не стріляємо. Знаєте, як в то мініатюрі російській. Тут, тут граємо, тут не граємо, тут рибу заворачували. Так, так воно, так воно не спрацює. Така війна буде тривати дуже довго. І ще, якщо ми знищимо певні військові об'єкти, літаки, чи радіолокаційні станції, чи склади з ракетами, використовуючи західну зброю, то нам знадобиться набагато менше зброї, наприклад, зенітних ракет, щоб перехоплювати ці літаки чи ці, чи ці ракети балістичні крилати, які нас атакують. Навіть для наших партнерів можна сказати, що це з економічної точки зору набагато вигідніше знищити склад з ракетами, однією ракетою, чим потім десять ракет збивати десятьма ракетами нашими зенітними. Ну, тут математика доволі проста. Тому сподіваюся, що потрошечки це і Макрон, і Шольц, ну Шольц тут окрема розмова про Німеччину, чого, чого вони так бояться передати нам ці Тауруси. Ну, деякі, да, я думаю, що це вплине на е, інші країни. Так, деякі не погоджуються. Тут є приклад, Греція не погоджується, Кіпр не погоджується, Італія не погоджується, щоб ми використовували їхню зброю для е, ударів по військовим об'єктам на території Російської Федерації. Ну, ви знаєте, е, я думаю, що це з їхнього, з їхнього боку більш політична заява, бо е, не хочеться ображати, це теж наші партнери, але вони не передали нам ту зброю, яка, яка може стріляти на далеку відстань. Тому їхня заборона виглядає трошечки дивно. Ми вам нічого не дали, але того, що ми вам не дали, ми вам забороняємо використовувати по території Р Ф. Ну добре, ми погодилися.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, чи можемо очікувати, що все-таки будуть використовувати, наприклад, далекобійну артилерію українські військові, таку як, наприклад, там САУ «Цезар», так, по скупченню військ уже на умовній цій території кордону чи на території Російської Федерації, і чи зможуть застосовувати українські пілоти скальпи по військових об'єктах на території Росії?
Ну, чекаємо F шістнадцять, там буде краще їх використовувати. Я думаю, що от причина в такої величезної затримки про передачу нам літаків – це іменно острах того, що ми будемо використовувати ракети, крилаті ракети, ракети просто повітря, земля по військовим об'єктам на території Російської Федерації, і це досі когось, комусь вважається, що це призведе до ескалації. Ну, знаєте, хочеться тим людям відповісти, що якщо б росіяни могли зробити ескалацію, вони б її зробили. Вони так і так зі всіх сил намагаються це зробити. У них не дуже виходить. Єдине, що вони, у них залишилось, це козир в рукаві, як то кажуть, це ядерна зброя, але їх попередили наші партнери, що з ними буде, якщо вони її спробують використати. Чи будемо ми запускати скальпи, чи штормшеди, чи може Тауруси, чи може там гавки нам передають, мало ли що, про які, про що йде домовленості. Я впевнений, що будемо обов'язково. Бо ще раз, під час війни ми маємо армія, от для чого потрібна армія? Особливо під, ну, розуміємо, для захисту це такі, знаєте, очевидні речі, але мені здається, що не всі це розуміють. Під час війни армія має нищити армію ворога. Це є єдине основне завдання. Де б ворог не знаходився. Що значить, тут, тут, тут можна його нищити, а за п'ять кілометрів він в домик заховався, переїхав через кордон, і там вже його не можна нищити.
Нам, українці, нам, українцям, ця логіка не до кінця зрозуміла, а подекуди й зовсім не зрозуміла.
Ну так воно, знаєте, так воювати будемо сто років. Так,
Але чи не може бути такої ситуації, чисто теоретично, коли, припустимо, боєприпаси до літаків, які нам надасть Британія чи Франція, ми зможемо використовувати по об'єктам на території Росії, але самі літаки еф шістнадцять ні.
погоджуюсь.
І тоді вийде, що у нас є чим стріляти, але ну, як це так? Тільки наполовинку фактично.
Чи можуть, зможуть літаки залітати на територію Російської Федерації?
Ну так.
Слухайте, ну я впевнений, що, що, що мають право. Ще раз, от, ну, як хочеться, щоб більше військових спілкувалися з наш генералітет, з нашими партнерами, може, з військовими з наших, з наших союзників, щоб вони розповідали своєму керівництву. Нема під час війни адміністративний чи державний кордони – це умовні рисочки на мапі. Ну, ви от можете десь побачити от в полі, ну, наприклад, адміністративний кордон Донецької області. Ну, от ви, ви по мапі бачите, а ви йдете в поле, ви його побачите? Не побачите. Це умовна лінія. Військові готують бойові дії, виходячи з рельєфу місцевості, де панівні висоти, де водні перешкоди. Нема значення, чи є кордон, чи нема кордону. Якщо ми будемо ще зосереджуватись на кордонах військових, то війна буде дуже, дуже важка і дуже довга. А літаки наші, вони мають залітати туди, куди, куди вони, вони мають долітати і нищити ворожі об'єкти, де вони не знаходились. Ну, наші Б П Л А залітають і нищать об'єкти, а, і це <clears throat> сприймається всім, всім, всіма у світі спокійно, тому що ми нищимо військові об'єкти, ми не атакуємо там цивільні об'єкти. А якщо літак не Б П Л А камікадзе, а літак залітає і робить те ж саме, що роблять Б П Л А, то це вже не можна робити. Ну це не слухай, ну, ну, ну давайте ж, це виглядає, ну вам дивно, мені, знаєте, як дивно, просто не, не, не може, я просто Б П Л А може залітати, нищити нафтопереробний завод, а літак залітати, залітати і стріляти по ньому ракети не може. Чому? Ну, ну от чому? Пояснення нема. В мене нема логічного, навіть нелогічного нема.
Пане Олексію, давайте перейдемо ще трохи до оперативної ситуації на лінії зіткнення. Що ви там помічаєте, які бачите зміни за останню добу? Бо якщо глянути на карту Deep State, то неозброєним оком помітно, що Росія намагається просуватися таким, утворюючи такі клини, беручи в кліщі деякі позиції. А де ви бачите ситуацію найбільш загрозливою наразі?
Ну, з приводу клещів і обхідних позицій, ну це, ви знаєте, вони ж атакували по всій там більше тисячі кілометрів лінії фронту, вони шукали, де з їхньої точки зору в наш найбільш слабкі місця, і саме туди, ну так, так будь-яка армія робить. І ті місця, які з їхньої точки зору не менш укріплені, я зараз не про фортифікацію, а взагалі про все, що якість, кількість підрозділів, бойовий досвід цих підрозділів, в тому числі фортифікації, ну все інше. Вони розвідка, розвідка боєм, вони спробують знайти такі слабкі місця і туди направити основні сили. <clears throat> Де зараз найбільш, найбільш потужні бойові дії, ну, з, з наш генеральний штаб, зведення Генерального штабу, це якраз Покровський напрямок, тобто від Авдіївки вони намагаються рухатись далі. Це очікувано, тому що Авдіївка – це була панівна висота, а наступні панівні висоти, де можна, от те, що ми з вами тільки що розмовляли, рельєф місцевості, де зручно тримати оборону, знаходиться на десять-п'ятнадцять кілометрів на схід, на захід, пробачте, від, від Авдіївки, і от там було б доречно нам будувати фортифікації, тримати оборону. Між цими двома панівними висотами Авдіївка і там далі, ну, Птичок, ну, за річку Вовча, то нам треба було, ну, може бути, може, треба було одразу відходити на ті позиції, але відійти на десять там, до п'ятнадцяти кілометрів, це могло би сприйматися з політичної, з емоційної точки зору, як ледь не прорив лінії фронту, що це все, все пропало, як то кажуть. Ні, там, тому ми відходимо з боями, і я впевнений, що вже на тих рубежах, ну, не впевнений, я знаю, що там побудовані вже потужні фортифікації, потужні лінії оборони, рельєф місцевості допомагає нам там тримати оборону, і це означає, що ворог на тому напрямку буде нести більше втрати, а ми, відповідно, менше. Чому вони туди лізуть? Ну, це неважко зрозуміти. Вони атакують ті місця, які ми використовуємо як логістику. Ну, знаєте, будь-який населений, населений пункт, він важливий, але є такі пункти, які суттєво впливають, крім назви, крім неприємно, що його захопили, вони суттєво впливають на боєздатність армії. Це якраз ті, ті населені пункти, ті міста, які пов'язані з, ну, наприклад, з, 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 з логістикою. Це якраз от Константиновка, куди вони намагаються просунутися от в цьому напрямку. Це певні дороги, які вони хочуть захопити, щоб можна було їм простіше пересуватися, нам цю ситуацію ускладнити. Тому найбільше гаряче зараз якраз от це на, на Покровському напрямку, ну, судячи з того, що нам офіційно повідомляє Генеральний штаб в своїх щоденних зведеннях.
А оце, оце тимчасове затишшя, яке наразі останні декілька днів спостерігаємо саме на північному напрямку Харківщини, зокрема конкретніше Липці, Лук'янівка, в цих населених пунктах наразі, за інформацією Deep State, вдається трохи е, стримати противника і навіть відвоювати деякі позиції. А чи можна сказати, що все-таки намагалися російські військові там прорватися, не вдалося, і вони намагаються зараз вже шукати інші якісь варіанти?
Ні, ну ви знаєте, ми, я розумію, що треба подавати новини на правдиво, але так оптимістично. Ну, треба ж не перебільшувати з, з оптимізмом, бо це, як ми бачимо за два роки війни, трошечки інколи буває негативно. Ну, розмова, що вони готували блицкріг, захопити Харків, да нічого такого вони не готували. Ну, хто це таке вигадав? Там знаходились підрозділи на рівні дивізії, тобто до сорока тисяч, ну там знаходилось до сорока тисяч, і вони, вісімнадцята їхня дивізія, сто тридцять восьма бригада, наскільки не, якщо не помиляюсь, там знаходилась той самий африканський корпус, тобто сили та засоби, які там були зосереджені, вони давали можливість підійти, навіть не оточити, а можливість підійти на відносно невелику відстань від Харкова, а саме на відстань пострілу, прицільного пострілу з ствольної артилерії. Що вони прагнули зробити? Підійти на п'ять, десять, п'ятнадцять кілометрів до Харкова. Тому вони створили два плацдарма, по фронту вони тринадцять-п'ятнадцять кілометрів, це якраз по бойовому статуту відстань, ширина, на яку наступає бригада. Тобто дві бригади, два плацдарми вони зробили, якщо їх з'єднати, то це буде приблизно сорок кілометрів, це якраз фронт, по якому наступає дивізія. Глибина цього плацдарму три-п'ять кілометрів, це все як прописано по бойових статутах, по підручниках. Вони це зробили. Далі вони швидше за все будуть намагатися просунутися, щоб підійти на ту відстань, про яку ми тільки що порозмовляли. От чи вдасться їм чи ні, сподіваюся, що ні. А затишшя, ну вони виконали, це була перша е, фаза їхніх наступальних дій, створення плацдармів. Вони задіяли приблизно п'ятнадцять відсотків живої е, сил та засобів. Ну, ми ж пам'ятаємо інформацію, що там п'ять батальйонів тактичних груп, ну і так далі. Залишилось, да, вони понесли втрати, але втрати, давайте, ну давайте ж будемо якось об'єктивні. Ці втрати для цього підрозділу не є критичними. Вони цілком здатні спробувати з цих двох плацдармів робити наступальні дії в бік Харкова для того, щоб підсунутися максимально близько і почати, борони Боже, Харків ще обстрілювати з артилерії. Чи е, вдасться нам їх зупинити? Ну, ми підтягнули резерви. Ми, е, була нарада Ставки Верховного Командувача в Харкові декілька вже тижнів тому, де, де керівники військово-цивільних адміністрацій відповідно доповідали про якість фортифікацій, начебто вони відповідають е, вимогам. Навіть створена тимчасова спеціальна комісія в Верховній Раді, яка має, мала, має перевірити якість фортифікації, ну, по всій ділянці фронту, там і про Б П Л А йде розмова. Тобто сподіваємося, що ці лінії оборони не дадуть можливості ворогу підсунутися на відстань прицільної дальності з ствольної артилерії. Але казати про те, що е, е, чому там виникла пауза, ну вони зробили першу фазу. Першу фазу наступальних дій вони виконали. Так, не так, як їм хотілося б.
Пане Олексію, я так розумію, що це тільки початок, і, судячи з ваших слів, там...
Ми зупинили набагато... Так, це, це перше, ну, ви знаєте, два слова, я розумію, що час виходить, десять секунд буквально. Ми ж розуміємо, що ці наступальні дії, вони йдуть хвилеобразно, це була перша хвиля, незабаром буде друга, але ми впевнені, що ми її відіб'ємо.
Пане Олексію, дуже дякую, що доєдналися. Олексій Гетьман, військовий аналітик, майор запасу Нацгвардії. З ними говорили про ситуацію на фронті, а також про підтримку наших партнерів.